Ну-ка, Валюша, що там у тебе? А ну покажи. Клас. Валюша утеплює. Вань, там фронтончик зверху утеплюється. Валюша задув пінкою там не, нещільності. Потім утеплюється фронтончик тако пінопластиком. І колонка на пів метра вверх. І от клей не доводиться до теплого контуру, отут, щоб клей не став містком холода. Вата до пінопласту підходить. Цю щілину ще задуємо. І вон у нас там є продух, вентиляція холодного горища. Там зверху сквознячок гуляє над цим рівним частиною перекриття. І от утеплений фронтончики, щоб не вмерзало по фронтончикам людям в хату. І от бетонні елементи всі в теплому контурі. Це інертність по теплу буде, ну і візуальний контроль несучих конструкцій.